Місцем проведення фестивалю стала мальовнича долина Троянд біля Дніпра. Туди з'їхалися майстри з усієї України. Вони проводили для відвідувачів різноманітні безкоштовні майстер-класи. Хто хотів, міг навчитися робити ляльку-мотанку, ліпити з глини, стріляти з лука, виготовляти скляні скульптури і танцювати ірландські танці. А біля Дніпра розбили козацький табір. Тут усі охочі могли пограти у футбол у шароварах, навчитися прийомів різних національних видів боротьби, зокрема бойового гопака. Відбувся і аукціон щедрості. Тут ціну на кожну річ не збільшували, а навпаки зменшували після кожного кроку аукціону. У фестивалі взяв участь казкар Сашко Лірник, який знайомив слухачів з цікавими оповіданнями та казками. Не обійшлося на фестивалі і без виступів етногуртів, серед яких фолькнери, ефект метелика, дримба дадзига, печворк та інші. А пізно вночі черкащани дивилися кіно. Серед представлених фільмів і стрічка про Черкаси. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.